Я вас вітаю! З вами Елєна Марко, і ми працюємо далі. З, і думаю, що ви з неочікуванням, надіюсь, чекаєте своїх прогнозів, загальних прогнозів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз ми поговоримо про слідуючий знак, знак тигра, який слідує за знаком бика в китайській астрології, і для вас також я підготувала прогноз на двадцять четвертий рік. Давайте зазначимо, для тих, хто буде дивитися вперше, можливо, мене і вперше знайомиться саме з китайським календарем, я хотіла би озвучити ваші роки народження. Це важливо для того, щоб ви знали, що ви дійсно представляєте знак тигра, і цей прогноз варто слухати саме для себе. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, тисяча дев'ятсот шістдесят другий, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, вісімдесят шостий рік, звичайно, це вогняний тигр був, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, земляний, дві тисячі десятий це був рік металевого тигра, і дві тисячі двадцять другий рік, звичайно, це, думаю, майже всі пам'ятаємо, це був рік водяного тигра, рік був складний, агресивний. Ось. І а, наразі а, в нас а, тигрюльки, як я люблю сказати, вони у рік дракона отримують дуже непогані такі енергії, шанси, можливості. А, може дуже гарно процвітати кар'єра і бізнес, робота. А, ось, але дуже важливо у рік дракона для тигрів також і родина, сім'я, родина, а, отримувати від них підтримку, отримувати від них певне коло спілкування. Для тигрів це буде важливо. Ось. Але що важливо, тигр – це свого роду такий агресивний знак, досить такий амбітний, цілеспрямований. Тигр – це знак ем, покоряння, тобто знак щось підкорити, досягнути, зробити. Дракон теж досить таки велична міфологічна, міфологічний знак, і між драконом і тигром трішки є таке конкурентне, скажімо, конкурентна дія, конкурентне протистояння. Тому трішки тигри у рік дракона, маючи свої амбіції, маючи свої цілі, масштабні, можуть зіткнутися трішечки з такою агресією зі сторони інших людей, з якоюсь конкуренцією певною, буде оточувати багато теж амбітних людей, таких як і ви, тигри. І рік дракона – це, звичайно, рік амбіцій, рік самовдосконалення, росту. І ми ще поговоримо трішки пізніше в відео про те, яка у вас літаюча зірка з точки зору феншуй прогнозу. Вона ж така сама, як і для биків, тому що ви представляєте північно-східний сектор, це сектор і бика, і тигра у феншуй, але між драконом і биком трішечки не зовсім хороші відносини, я про це говорила, уточнила у попередньому відео. Між тигром і драконом взагалі у системі китайської метафізики, саме в системі Бадзи, Китайської астрології немає якихось негативних зв'язків, поганих злетів в плані саме знаків, да, в плані термінології. Тигр і дракон, вони не мають якихось поєднань негативних чи позитивних. Але тигр представляє янський, янську енергію, подвижну, амбітну, так само і дракон. Він представляє подвижну, сильну енергетику, амбіціозну. Тому два знаки, вони просто як такі величні, сильні, потужні, агресивні, амбіціозні знаки, вони трішечки, звичайно, можуть давати якусь конкуренцію. Тому рік тигра, в рік тигра тигрульки ви в рік дракона тигрульки ви можете відчути якусь конкуренцію, амбіції будуть зашкалювати, швидко захочете щось досягати і так далі. Це все добре. Є будуть і кар'єрні різні злети, будуть дуже хороші у вас і підвищення по роботі, по кар'єрі, по бізнесу, по соціальному статусу. Поясню, чому далі в відео. Дуже гарне трудове життя, тобто розвиток бізнесу, роботи, кар'єру в рік дракона тигри досить таки непогано розвиваються. Єдине, що вам потрібно буде вміти контролювати свої амбіції, свої янські енергії в рік тигра, дивитись, як спілкуватися з людьми, трішки свою агресію призупинити, амбіції дивитись, де показувати, де ні. Тобто в рік для тигрів рік дракона непоганий, але буде багато такої дієвої, дієвої енергії, сили, багато захочете досягнути, десь, можливо, трішки упустити якісь сфери життя. Якщо підете сильно в кар'єрі, може трішки здоров'я про себе дати знати, енергія, потрібно буде правильно десь пригальмувати і відпочивати. Хотіла би зазначити, що у тигрів хороший фінансовий рік, і треба буде вміти накопитити певну суму, зберегти цю суму. І для биків теж хороший фінансовий рік. Я про це говорила, ви займаєте одне і те саме положення. У феншуй єдине, що потрібно буде вміти розпоряджатися цими коштами, як бикові, так і тиграм, тому що фінанси будуть надходити непогано. А мене, я би хотіла в цьому відео от, дійсно такий акцент зробити для тих з вас, і мене цікавить, хто слухає, можливо, хто народився саме у дві тисячі десятому році, це був рік металевого тигра, і, відповідно, у вас буде зіткнення з дерев'яним драконом. Тобто дракон і тигр – це нейтральна позиція в китайській астрології, але метал ян із саме із деревом ян, вони зіштовхуватимуться весь рік у вашій карті бадзи. Тобто ви народилися в рік металевого тигра, наприклад, можливо, ваші дітки, ваші знайомі, друзі, ви знаєте про це, що вони дві тисячі десятого року. І дерево ян, зіштовхуючись з металом ян, може дати переїзди.
Може дати переміщення, зміну локації, роботи, житла, проживання, вашого соціального статусу, зміна друзів, партнерських відносин, зміна якоїсь позиції, соціальної позиції. Можливо, ви більше підете працювати в якісь соціальні проекти, тому що рік нашого народження – це соціум, це те, куди ми виходимо з дому працювати, розважатися, десь щось купувати. Рік – це наші дуже далекі предки, далекі родичі. Ну і, звичайно, по здоров'ю це голова і верхня частина тіла. Тому металеві тигри, вам треба бути акуратними, бути весь рік дракона зі своїм здоров'ям. Саме це відноситься до верхньої частини тіла, це голова, можуть бути головні болі, підвищення тиску, якісь ушиби, аварійні навіть ситуації, пов'язані зі спиною, з шиєю, головою. Ви можете відчути навіть болі у спині, більш інтенсивніше або проявляться якісь моменти, пов'язані зі спиною, здоров'я спини. У металевих тигрів може відчутися вже від лютого двадцять четвертого року, тому що цей конфлікт пов'язаний з кістками, пов'язаний з м'язами, сухожиллями, з кістковою системою, системою тіла, волосся, нігті. Можливо, може в двадцять четвертому році металеві тигри відчути випадіння волосся, проблеми, скажімо, зі шкірою, якісь алергічні реакції, тому що все-таки метал відповідає і за шкіру, і за те, як вона функціонує в китайській медицині. Ну і, відповідно, конфлікт може дати вже в соціальному аспекті вам металеві саме тигрики, це до вас адресуються якісь зміни житла, переїзди, зміна робочого місця, колективу, зміна проживання. Для решти тигрів це відбуватися не буде, тому що ви під різними знаками народились, точніше елементами. Вогняний тигр, дерев'яний тигр, водяний тигр, земляний тигр. Саме метал ян, металеві тигри зіштовхуються з деревом ян, з дерев'яним драконом весь двадцять четвертий рік, тому це я мала вам сказати, відмітити, якщо є хтось з вас метал, металеві тигри або знайомі друзі, дітки, напишіть в коментарях. Що цікаво, рік перспектив, рік амбіцій для тигрів, рік фінансів, кар'єрного росту, роботи, бізнесу, ви самі по собі трудоголіки, і дракон надасть вам ще більше енергії, більше драйву, але треба бути обережними, звичайно, в поведінці, менш агресивності, не виявляти агресивність, більш працювати над гармонізацією себе і десь правильно вміти пригальмувати тигрики. Чому у вас хороша така удача, так само, як і в биків, так само, як і в тигрів, у вас у вашому секторі на північному сході саме весь дві тисячі двадцять четвертий рік працюватиме літаюча зірка шість, енергія шість.
Це хороша дуже літаюча зірка, вона представляє метал, вона представляє покровителей, добро, доброзичливих людей, людей вищих за соціальним статусом, можливостями, матеріальними можливостями, які можуть вам чомусь допомогти у двадцять четвертому році. Шістка буде в непоганому секторі для, для неї, це північний а, схід. Ось, ну він середній такий вважається, тому що північний схід – це вода плюс дерево. Ну і взагалі тигри ви представляєте янське дерево дуже сильне, хто народився в лютому, ви теж представляєте знак тигра. Ось, і, звичайно, що шістка, вона ще енергія бізнесу, енергія патріарха, патріарха, вищих сил, покровителів, помічників. Північний схід у нас відповідає взагалі в системі феншуй за подорожі. Можливо, у вас активізується в рік дракона, хоча більше у вас подорожі активізовуються, наприклад, в роки мавпи, тому що це зіткнення з вашим знаком і може дати дуже багато переїздів. Але для, саме для, дерев... для металевого тигра переїзди можливі в двадцять четвертому році. Для решти знаків не так буде працювати, а все-таки на переїзди менше, більш на кар'єру, роботу, успіх, фінанси. Шість – дуже хороша літаюча зірка, енергія батька, енергія вищих сил, покровителя, президента держави, чоловічої енергії, янської енергії. Шість представляє метал, це жорстка структура, це системність. І е, я вам пропоную у двадцять четвертому році, тигрики, активізувати свій сектор. Е, звичайно, мене завжди питають, які знаки можна талісмани носити. Якщо ви знак тигра, носіть знак тигра і тих союзників, знаків, які е, з вами співпрацюють. Я зараз назву ваші знаки, до речі, можливо, хтось вперше слухає, будете знати, що для більшої удачі, для гармонізації, успіху, удачі ми носимо свій завжди знак, брелок на ключах, сумка, автомобіль, якийсь певний знак, талісман, колечко, браслет, підвіски. Будь ласка, дуже багато сьогодні ж є різних всіх цих атрибутів. Для тигра союзники – це кінь і собака. Тому ви можете сміливо свій знак носити, використовувати для підтримки удачі, якби символ, символіку свого знака, це завжди плюс. Ну, або коня, або собаку носите. Можете, навіть є зараз і таблички, і в моєму феншуй-магазині таблички союзників, трьох знаків, такі карточки, які вставляються в гаманець чи в сумці носяться для покращення удачі, для привернення енергії своїх союзників саме за китайською астрологією Бадзи.
А, що ще можна сказати за шістку? Як її активізувати на північному сході? Бажано придбати рухомий мобіле, рухоме мобіле, є такі штучки в інтернеті, їх можна купити, в мене замовити, які на батарейках ставляться на підвіконня, на тумбочку ваш сектор. Ваш сектор – це північний схід, як для бика, так і для тигра. Шістка працюватиме однаково у двадцять четвертому році. Повісьте певне мобіле, рухливе у цьому секторі на весь рік, воно щось зламається, можете замінювати. І так само музика вітру, шість або сім трубочок металевих, найкраще шість, тому що ваша, ваша зірка у вашому знакі тигри – це шістка на весь рік, літаюча енергія. Літаючі зірки, літаючі енергії – це невидимі енергії, ми їх не бачимо, але ми відчуваємо їх вплив. І про ці енергії розповідають саме майстри феншуй, китайські астрологи, тому що ці енергії змінюються раз в двадцять років, кожного місяця, щодня і щороку. Саме це ми вираховуємо для кожного знаку і говоримо, які перспективи чекають кожного знаку. Тобто є бадзи-прогноз, ваша натальна карта, і є феншуй-прогноз, це енергії, які впливатимуть також на ваш знак, під яким ви народилися, тобто рік народження. Дуже добре рекомендую на північний схід також розмістити бога багатства, можна розмістити, це статуетку можна купити, придбати, розмістити дуже добре бога бізнесу, процвітання, удачі в роботі, в кар'єрі Ганеша. Також можна у мене замовити, ставиться, ну, якщо на робочому столі, то по праву руку Ганеша, але якщо у вас на північному сході є певна тумбочка, підвіконня на північний схід на весь рік поставте Ганешу. Також в цьому секторі рекомендую включати мантри для Ганеші, вони теж також є, я з часом в себе в YouTube завантажу для бізнесу, для ще більшого прориву, розвитку і, ну, скажімо, реалізації ваших амбіцій. Тигрульки, бо вони у вас і так великі завжди, ви в нас такі потужні знак, завжди щось хочете міняти, рухаєтеся вперед, багато маєте мрій, бажань, рухаєтеся далі. Ну, в рік дракона це ще енергія підсилиться, тому що дракон теж янська тварина, янський знак, приходить у нас дерево Ян на драконові, і для тигра ще більше дасть мотивації рухатися вперед. Непоганий рік, навіть якщо ми по знаках говоримо, по бадзи, а по енергіях феншуй взагалі чудовий, це шістка, вона зараз актуальна, що в восьмому періоді, що в дев'ятому шістка буде хороша. Літаюча енергія зірка. Взагалі зірка шість ще відповідає за воєнні справи, хто з вас перебуває, скажімо, на воєнному, скажімо, поприщі, хто захищає нашу країну, Україну, це хороша удача. Шістка дає захист, дає енергію покровителів, старшин, енергією захисту, енергією просунення по армійській справі, по воєнній справі, у війні, в протистояннях. Дуже крута дійсно енергія, шістка. До кого вона прилітає з року в рік, такі вона енергії дає. В цьому році її отримують бики і тигри. Бики і тигри. Тому ось такий для вас прогноз, тигрики. Дуже хороший рік з великими можливостями. Сконцентруйтесь на власних планах, на власних цілях, але ігноруйте конкурентно настроєних на вас людей, на людей, які бажають, можливо, вам не зовсім успіхів. Так, контролюйте свій гнів, не перебувайте в сплітнях, не перебувайте в якихось плітках, просто займайтеся своїми справами. Дуже хороша життєва сила, сила духу, слідкуйте за здоров'ям, за своєю нервовою системою і зберігайте спокій. А, ось. І про союзників я вам сказала, які талісмани можна носити тигрики, це власний ваш знак, або берете коня чи собаку. Ось такий прогноз для вас, тигри. Я сподіваюся, що він вам сподобався, цей прогноз. Якщо якісь питання, до мене пишіть в коментарях під цим відео. А ось, взагалі для тигрів хороші приходять перспективи і в особистому житті. Ви можете розвивати особисте життя і партнерське, і кар'єра, і робота. Головне, щоб вам вистачало тої життєвої сили, тих амбіцій, дійсно в рік дракона реалізувати все, що ви забажаєте. Тому, тигрики, для вас прозвучав цей прогноз загальний на моєму каналі YouTube. Хто бажає індивідуальний отримати, записуйтесь на грудень, записуйтесь на січень двадцять четвертого року, тому що зараз в мене записи йдуть уже на місяць, місяць очікування після оплати, ви вносите оплату і очікування протягом місяця, поки я дійду до вас і запишу для вас індивідуальний прогноз повністю по вашій карті бази, по ваших питаннях, по ваших дванадцяти сферах життя, феншуй рекомендації і так далі. Тому ми на зв'язку, ми рухаємося далі. Пишу для вас слідуючі прогнози, слідуючий знак, у нас знак кролика. Тому до зустрічі в наступному відео.